Тільки почалась повномасштабна війна з Росією, всі побігли купувати зброю. І це не дивно, тому що у нас взагалі-то прийнято кацапідорів зустрічати цукерками калібру 7,62, а не квітами, як вони там собі придумали. Але наразі це вже не так актуально в мирних містах, не прифронтових. Тому що для того, щоб цим калашом скористуватися на благо батьківщини, вам потрібно залишитись в живих. А в умовах, коли тебе морять голодом, холодом, що запросто може статися в будь-якому українському місті, наявність зброї не є основним чинником. Значно більш важливим будуть інші речі, про які ми, власне, і поговоримо. От кажуть, є такий вираз «мій дім, моя фортеця». І раніше це був просто вираз крилатий, який люди тут казали, навіть не розуміючи, до чого він треба, він не треба. А зараз це можна дійсно сприймати в прямому сенсі, тому що хочеш ти того чи не хочеш, а твій дім має бути обладнаний так, щоб ти там зміг пересидіти, перечекати найлютішу зиму за всі часи незалежності України. І сьогодні ми поговоримо саме про те, що в обов'язковому порядку має бути у вас вдома для того, щоб ви пережили цю кляту зиму на злість всім ворогам. І так, я, звісно, розумію, що ви свідомі громадяни, які відповідально відносяться до життєвих складнощів, і що поради якогось стрьомного бородатого чувака вам нафіг не здались. Але, тим не менш, давайте все-таки пройдемо по списку і самі себе перевіримо. Можливо, ви щось все-таки забули. Пам'ятаєте, як в дитинстві вас мамка просила, а вдінь ті, от, як казали, подштанники, да, кальсони, гальсони, блін. А ти такий: ні, мамо, я не буду вдягати, я просто одіну там свої джинси і піду у школу, тому що подштанники, то ж не солідно, то ж не для пацанов. А зараз ви <laughs> сидите на ютубчику і дивитесь, якийсь тип вам розказує, як вибрати ті самі подштанники. Так от, слухати треба було маму. А тепер по суті. Отже, пункт перший. Термобілизна обов'язково має бути в кожного адекватного українця, тому що опалення сьогодні є, а завтра його немає. І для того, щоб ви не здуріли, вам потрібна термобілизна. Саме та, що пасивна для тих, хто сидить і гріється, а не бігає десь навколо хати. Це раніше термуху купували там для полювання, для зимової риболовлі і для інших варіантів розпивання спиртних напоїв десь на морозі на вулиці. Зараз це має бути в обов'язковому порядку у вас вдома і у всіх членів вашої сім'ї. Тому що це річ, яка в умовах відсутності опалення вдома просто незамінна. Це так вам для розминочки, тому що термуху, в принципі, майже всі вже купили. Але тим не менш, йдемо далі. Пункт номер 2. Портативний туристичний газовий пальник. Отаку камфорочку можна недорого придбати в будь-якому туристичному магазині. І вона реально виручить тоді, коли вимкнуть світло надовго, і ваша новомодна електронна плитка стане абсолютно безпомічною. Якщо ви не в курсі, то це саме та штука, з якою можна Приготувати гарячу їжу або вскип'ятити воду, наприклад, якщо немає взагалі ніяких умов для існування. Вона створена для туристичних походів, для того, щоб люди в диких умовах робили собі поїсти. Також, окрім самої камфорочки, вам потрібно в будь-якому випадку запастись газовими балонами до неї. Розраховуйте, що такого балончика вам і вашій другій половинці вистачить мінімум на тиждень. Також не забудьте, що вам до цієї штуки знадобиться спеціальний туристичний посуд, тому що звичайний ставити на таку штуку можуть лише кацапи додуматись <laughs> таким чином. Народ, ні в якому випадку не робіть отак. Не ставте все це добро на вашу електронну плитку і не готуйте їжу таким чином, тому що якщо вам раптово дадуть світло, а ви будете не в курсі, і ця ваша плитка якимось чином почне працювати, то вся ця штука дуже весело вибухне і створить вам незабутній вечір. І не тільки вам, а ще й вашим сусідам. Я, звісно, розумію, що ви не тупі, а досить розумні, і такою фігнею страдати не будете. Але ж ви не знаєте, чим займається, наприклад, ваш сусід, який запросто може на цій штуці жарити шкварки і курити цигарку при цьому. І воно все в один жахливий момент може вибухнути, тому плавно переходимо до іншого пункту. Третій пункт – вогнегасник. Мало хто про це задумується, але така річ, як вогнегасник, обов'язково має бути в кожній квартирі. Тому що зараз всі повально скуповують собі газові пальники і всяку іншу таку штуку. І, ну, знаючи наших людей, я думаю, не всі будуть користуватись ними правильно по інструкції і безпечно для себе і оточуючих. Тому така річ критично важлива в кожній квартирі. Якщо не знаєте, де взяти, то підкажу, що таку штуку знайти можна в будь-якій автівці <laughs> на парковці. Не знаю, рішайте, як хочете цей вогнегасник, знайдіть, купіть, вкрадіть, але він обов'язково має бути у вас вдома. Це ваша безпека, ваша і вашої сім'ї. А ми, власне, переходимо далі. Далі поговоримо про воду. Така розкіш, як вода з-під крану, це, звісно, добре, але і запросто може не стати. Ну, такі вже часи у нас, що поробиш. Тому вам потрібні будуть фільтри для води. Ну, така річ, як бар'єр, це, звісно, добре, вона є майже в будь-якій квартирі, але потрібен фільтр туристичного типу, який дозволить вам вживати воду навіть технічно, навіть талий сніг або просто з калюжі. Це річ, яка може врятувати життя, насправді, в деяких ситуаціях. Також не зайвим вам будуть отакі от штуки. Це хімія для знезараження води. В зимовий час дозволить зробити вам придатною для вживання та приготування їжі воду, яку ви здобули зі снігу з вулиці зібраного. Але, тим не менш, не забувайте запастись водою. Це, здавалось би, зрозумілі речі, але запасіться бутильованою водою з розрахунку 25-30 літрів на людину в обов'язковому порядку. Ну і технічною, само собою. А ми йдемо далі. Опа. Наступний пункт – термоси. І це, знову ж таки, не всім очевидно, здавалось би, навіщо вдома термос. Але це насправді важлива штука і має сенс. Нормальний термос має тримати кип'яток, ну, там, близько 10 годин, тоді в ньому сенс є. Поясню чому. Ви один раз кип'ятите воду на газовому пальнику, наливаєте це в термоси, бажано, щоб їх було декілька, І це дозволить вам мати гарячу воду або кип'яток тоді, коли нам потрібно. Якщо задля якоїсь дрібниці, для того, щоб зробити собі каву, щоб ви не розкурювали газовий пальник зайвий раз. Ви дістали термос, зробили собі каву або якусь їжу, якщо для її приготування потрібен кип'яток. І це значно швидше, простіше і економніше. І оскільки ми тут сидимо на ліжку, то відразу поговоримо про наступний пункт. Це у нас спальний мішок. Спальник, як ще кажуть. Знову ж таки, не всім очевидна тема, багато хто думає, навіщо спальник вдома. Насправді, чорт забирай, спальник має бути вдома. Тому що, знову ж таки, якщо не буде опалення, ви будете сидіти в холодній бетонній коробочці і практично бомжувати <laughs> в себе вдома. Спальник – це така річ, яка дозволяє вам з комфортом ночувати при дуже низьких температурах. Якщо температура в приміщенні наближається до 0 градусів, то термуха і спальник – це те, що вас врятує. Поки ми тут возилися з попередніми пунктами, нам вимкнули світло. Тому саме час дійти до теми ліхтариків. Якщо ви думаєте, що під час блекауту вам знадобиться ліхтарик, то ви дуже помиляєтесь, шановні. Ліхтариків вам потрібно буде просто дофіга. На кишені біля ножика, другий вдома, третій в машині, четвертий на ключах, п'ятий на зброї. І найголовніше, щоб у вас був налобний ліхтарик, хоча б якийсь простенький, тому що це незамінна річ, яка дозволить вам освітлювати простір перед вами і не займатиме одну з ваших рук. Ви ж не осьминіг, а час від часу трапляються такі речі, коли вам потрібно працювати двома руками. Тому налобний ліхтарик в обов'язковому порядку обзаведіться, щоб був у вас вдома. Якщо ви встановили ліхтарик на свою зброю, то це, в принципі, правильне рішення, він там не зайвий. Але в обов'язковому порядку потрібно буде поїхати з цим автоматом, чи це помпа може бути в тір, і пристріляти. Тобто перевірити, що ваша зброя з цим ліхтариком працює нормально, що він не тухне там від пострілу, що виносна кнопка працює, що вам зручно, що вам елементарно зручно вскидувати з цим ліхтариком, він вам не перекриває прицільну лінію, він вам не заважає змінювати хват або носити зброю на ремені. І оці всі моменти дуже важливо перевіряти в умовах стрільбища, а не під час екстреного застосування зброї вночі, де все це може виявитись фатальним. Ви, мабуть, думаєте, чому тут все так класно сяє, все світиться, якщо вимкнули світло? А справа в тому, що в мене є ще одна цяцька, за якою зараз всі ганяються. Конкретно ця називається Flash Fish. Ще в мене була EcoFlow, яка зараз ще більш відома. Але штука в тому, що EcoFlow я разом з вогнегасником возив в багажнику автівки, і якась падлюка стирила її, уявляєте? От, тому Flash Fish, що маємо, то маємо. Ця штука дозволяє зарядити всі ваші гаджети, навіть апаратуру для освітлення, для зйомок. Я вже не кажу про телефони і всяку іншу штуку. Але воно трошки важить. Тим не менш, дуже зручна річ в умовах регулярних відключень світла. Ліхтарики. Дуже важливо, щоб ви подумали, чим ви будете їх заряджати, або про елементи живлення взагалі як такові. Це або акумулятор, або одноразова батарейка.
І це має бути у вас про запас. Якщо це акумулятор, то бажано мати запасний і заздалегідь подбати, щоб у вас був і павербанк, якщо немає EcoFlow, і відповідні дроти для зарядки цих акумуляторів, тому що якщо ваш ліхтарик сяде і ви не матимете змоги його підзарядити, то на біса він вам здався. Щоб двічі не вставати, розкажу вам відразу ще й про такий девайс, як сонячна панель, яка, в принципі, зроблена для туристів, але в квартирі вона теж буде не зайвою. Ця штука коштує в 10 разів дешевше, ніж зарядна станція типу EcoFlow або генератор. Вона не буде пердіти вихлопними газами, в неї не потрібно заливати горючку і заряджати її від мережі теж не потрібно. Цю штуку можна просто поставити на прямі сонячні промені, і вона вам дасть той необхідний струм для того, щоб зарядити, наприклад, телефон або якийсь інший гаджет, який не потребує багато електроенергії. Звісно, кіловат вона не видасть, але краще, ніж нічого. Перейдемо до наступного пункту. Він стосується їжі. Якщо ви думаєте, що ви запаслись там продуктами, набрали 10 ящиків з тушонкою, і це вам допоможе пересидіти ядерну зиму, то це трошки не так, як ви собі думаєте. Їжа має бути різноманітна. Подбайте про те, щоб у вас було багато всяких різних варіантів їжі тривалого зберігання. Всякі сублімати, протеїнові батончики, всякі супчики, горішки, шмарішки, крупи, макарони. Це має бути різноманітна їжа, і чим більш вона різноманітніша, тим довше ви на ній просидите. Якщо ви будете їсти один тушняк або кільку в томатному соусі, то це ненадовго.
А наша задача вижити.
А наша задача не тільки вижити, а зберегти фізичний стан, готовий до знищення ворога. І так, мабуть, останній пункт нашого відео – це хімічні зігрівайки. Вони коштують недорого, місця не займають, можна їх накупити овер дофіга і тримати всюди вдома, в машині, в ідісі, сумці, носити з собою про всяк випадок. Подейкують, що їх уже потрошки настає дефіцит, тому якщо десь бачите в якомусь туристичному магазині, купуйте. Це така річ, яка може виручити в самий неочікуваний момент і допомогти зігрітись тоді, коли всі інші методи вже не допомагають. В даному випадку це вже використаний термопакет, тому що він взагалі має виглядати такий, як пакет з аналізами. <laughs> Так, все. Якщо ми вже почали говорити про аналізи, то це сигнал про те, що пора завершувати наше відео. Те, що ми вам зараз насипали, це особисто наше бачення того, як правильно перебувати в квартирі в умовах війни, коли є вірогідність відключення опалення, електроенергії, водопостачання, і вам, по суті, доведеться жити в квартирі, але в наметних умовах. Все, друзі, будемо завершувати. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь, ви дорослі люди і приймайте рішення самостійно. Але так чи інакше ми з вами ще побачимось. Або в наступному відео, або на Щекавиці. До зустрічі!